Унікальне явище, друзі, ми спостерігаємо. Я особливо ніколи цьому не надавав значення. Туман і туман. Але цікаво те, що це вранішній туман. Вночі був сильний дощ, хоча й короткочасний, але ми бачимо, що на дахах досі ще є волога, і вона поступово випаровується. Цікаво те, що фактично район, в якому пролягав туман, він все більше заповнюється вологою. Тобто це такі дуже, я би сказав, щільні краплі, які, піднімаючись у небо, створюють таку атмосферу, що навіть горизонта ми не бачимо. Це вам показую горизонт, він повністю заповнений вологою. І навіть не видно, що, що відбувається за містом. Тобто повністю таке за, заповнене туманом місто в деяких місцях. Там у нас озеро Чеха, і воно також, мабуть, наполовину в тумані, я бачу. Туман, волога сходить з низин і поступово піднімається наверх. От. І якщо раніше туман був, ну, буквально тут внизу, і нічого не було видно, поки сходило сонце, то зараз ми нічого не бачимо, тому що відбувається отаке підняття туману над, над районом, що доволі таки дивовижно, тому що це явище, ну, нечасте. Склалися такі, скажімо, умови, при яких якраз сонце починає висіювати цей туман, і його, скажімо так, залишки, такі най-най менші, вони підіймаються паром, перетворюються в пару і піднімаються наверх. Можливо, потім знову, до речі, зійдуть дощем. Таких теж варіантів не можна виключати. Така чудова природа.